Добрий вечір. Час експериментів триває. Наразі перевіряємо роботу зарядного пристрою, який я зібрав минулого разу при зарядці автомобільного акумулятора. Минулого разу я перевіряв його роботу при зарядці акумулятора для безперебійника. Сьогодні хочу перевірити його роботу при зарядці автомобільного акумулятора на шістдесят ампер годин. Отже, маємо такий акумулятор середньостатистичний. Позичив я його на вечір, додатково і підзаряжу. Чому б ні, допомогти людям і для себе якусь користь десь теж матимемо. А, значить, перевіримо його стан, який у нього заряд, що він, в якому він стані, що він може нам видасти. Так. Ну, бачите, одинадцять цілих сімдесят шість сотих вольта. Ну, він просаджений так чималенько. Зараз будемо його заряджати цією штукою. Отже, підключаємо до зарядки цей акум. Дотримуємось полярності. Це мінус, це плюс. Так, в якості контролю я включив амперметр. Спостерігаємо, що струм зарядки в даний момент складає приблизно один ампер. А для розуміння роботи зараз покажу схему, і ми зрозуміємо, що з цим можна зробити. Отже, це схема цього пристрою, яка була в минулому відео. Тут трансформатор, діодний міст, згладжуючий фільтр на конденсаторі полярному електролітичному і понижуючий ланцюжок з трьох кремнієвих діодів. А змінний струм на вторинній обмотці з трансформатора випрямляється, згладжується і На цій ділянці схеми його вольтаж складає приблизно шістнадцять з половиною вольт. Цей ланцюжок з трьох діодів понижує напругу десь до чотирнадцяти, чотирнадцяти з половиною вольт і віддає в навантаження. Як зараз ми переконалися, таке рішення не дозволяє задати такий необхідний струм зарядки, який потрібен для автомобільного, тому що, в принципі, шістдесятиамперному, шістдесятиамперному акумулятору, ампер-годинному акумулятору йому можна було давати і шість ампер зарядний струм, ну, під шість ампер, тобто десять відсотків від його а, цифри в ємності в ампер-годинах. Тобто, якщо він шістдесят ампер-годин, то на нього можна давати зарядку шість ампер або нижче, не більше. Один це трошки маловато. Е, яким чином це можна реалізувати? Мені там давали поради, в принципі, дуже конструктивна одна порада, що можна спробувати варіювати напругу е, перемикачем галетним, е, комбінуючи включення е, трьох діодів одночасно, понижуючих, чи двох, чи одного, чи взагалі прибирати її зі схеми. Ну, я вирішив доробити цю схему, зараз я дороблену покажу. Ось на доробленій схемі ми бачимо, що у нас з'явився перемикач. Ну, він тут віртуально зображений, практично я не реалізував. Я його реалізував за допомогою перемички. Тобто, якби, таким чином можна, наприклад, виключити один з діодів, поставити перемичку, буде працювати замість трьох два. Падіння напруги буде меншим. Тобто буде вже не чотирнадцять з половиною вольт, а буде, наприклад, там п'ятнадцять цілих три десятих. Якщо приберемо ще один діод, буде вже там п'ятнадцять цілих вісім десятих вольта. Якщо приберемо усі, буде шістнадцять з половиною вольт. Ну, сьогодні ми в якості такого перемикача будемо використовувати просто перемичку і будемо а, послідовно ці діодики замикати. Наприклад, замість трьох включимо два чи один, чи взагалі їх а, замість них перемичку поставимо. Подивимося, який буде струм зарядки.
Ось, наприклад, спробуємо зараз закоротити один діодик. Хай буде використовуватися лише два з них. О, бачите, зараз струм зріс у півтора рази, вже півтора ампери. Добре. А, наприклад, зробимо ще інакше. Спробуємо залишити лише один. Бачите, вже два ампери. Ну, тоді вилучимо всі. Уже так, щоб розуміти. Ну, наприклад, так. Зараз тоді виключимо вплив усіх цих діодиків на роботу схеми і подивимось, як вона буде працювати напряму від, від моста з ємносним фільтром. Ага. У підсумку наш струм склав дві цілих шість десятих ампера. І це вже, в принципі, адекватний струм зарядки. Це під три ампера, це якраз е, нормальний струм. шість це так багацько, а ось два три це якраз нормально. І це таким струмом можна зарядити шістдесят амперну годину батарею, просаджену в нуль, там десь годин за двадцять. Ось процес зарядки триває. Ще у мене питали, вірніше там, скажімо, аргументували, що навіщо той конденсатор згладжуючий, тому що акумулятор сам по собі це гігантська ємність з електролітом полярний. Навіщо городити ще один електроліт? Достатньо залишити міст діодний, і ті пульсації акумулятору йдуть тільки на користь. Вони виконують роль десульфатації, а, ті пульсації, тому краще його виключити. І я вирішив перевірити. Ось зараз на схемі покажу, що я сюди ввів, скажімо так, додав перемикач, який від'єднує цей конденсатор від схеми, він її вилучає. І вплив його на схему а, зникає. Ну, в якості цього я вирішив а, зараз спробувати, як працює схема з конденсатором та без нього. Як бачите, зараз в даний момент струм зарядки складає дві цілих сім десятих ампера. Перемикача у мене немає, але я а, зараз від'єднав цей а, конденсатор від схеми. А зараз його повернемо назад. А, показує дві цілих вісім десятих ампера. Ну, в принципі, струм зарядки не змінився. Я не бачу ніякої принципової різниці, як він там покращує роботу чи погіршує. Шкоди він точно не робить. Ось ми його від'єднаємо. Подивимось, чи є якісь зміни. Від'єднали. Від схеми струм трошки впав. Було два і вісім, стало два шістдесят шість. Тобто, коли конденсатор підключений, амперметр показує більший струм. Коли відключений, він трошки паде. Можливо, це теж через те, що е, сам по собі цей тестер, він не може коректно працювати з такою формою сигналу. Можливо, він ці пульсації якось, е, скажімо так, неправильно інтерпретує. Можливо, і так. Але я різниці ніякої не побачив. Від себе додам, що десульфатація, як правило, потрібна тільки автомобільним акумуляторам. І насправді вона необхідна не постійно. Це така разова акція. Якщо довготривало акумулятор не був в роботі, або він має, скажімо так, сліди цієї сульфатації, треба її проводити. На постійній основі ця десульфатація, в ній немає великої необхідності, і можна заряджати акумулятор зарядкою без десульфататора. Тому маємо таку от картинку. Заряджає ця схема акумулятор цілком адекватно. Як бачимо, з ємностями чи без ємності різниці ми ніякої не бачимо. Ну і думаю, що я його поставив на зарядочку годину тому. Думаю, що вранці можна буде його вже від'єднувати і віддавати в роботу.
З приводу роботи елементів, як я раніше казав, трансформатор тут вісьмиамперовий на вторинній обмотці, він ледь-ледь тепленький взагалі. Він тут відпочиває. Діоди ці D двісті сорок два B, вони десятиамперові. При схемі м, діодного моста двоперіодного, у них, скажімо так, вони включені так, що струм розподіляється між цими діодами. Якщо струм, наприклад, в нагрузку йде, як зараз, дві цілих вісім десятих ампера, то через кожен з них по цій схемі йде половина струму, тобто одна ціла чотири десятих ампера. Тобто зараз через кожний діодик протікає струм а, десь півтора ампери. Це п'ятнадцять відсотків від їх, а, скажімо так, максимальних значень. А самі по собі ці діоди масивні і у додатковому охолодженні не мають потреби, якщо потужність розсіювання там менше, ніж два вати. Ну а зараз ось, наприклад, півтора ампери, падіння напруги нуль цілих сім десятих вольта, помножимо їх, і це буде якраз десь один ватт. Тобто вони, в принципі, їх можна навантаження на них подвоїти, і тільки тоді вже буде сенс думати про якісь радіатори для них. Ну, зараз я їх пальцями торкаюся, вони гарячі, але я їх можу утримувати. Тобто працюють вони цілком нормально, не перенавантажуються. Тобто така схема може працювати довго-тривало. Нічого тут з ладу не вийде. Не треба переживати. От така штука. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. І до зустрічі у наступних відео.